Привіт усім! Я дуже рада, що ви сьогодні зібралися і сподіваюся, вас дуже багато насправді. Я не з вами, але якщо ви візьмете до рук цю книжку, то ви побачите на певній сторінці, де написано моє ім'я, що я обов'язково з вами. Власне, ця книжка, її ідея в тім, щоб дати розуміння читачу, дівчинці, чи, можливо, це навіть буде хлопець, і обов'язково, напевно, мають прочитати батьки цю книжку, дати відчуття того, що хтось завжди є поруч, навіть коли почуваєш себе надзвичайно самотньо, чи думаєш, що в тебе нема друзів, чи ви з кимось посварились, чи не можете знайти з батьками спільної мови, то є завжди книжка, яку можна відкрити і побачити, що вас багато, і що проблеми, чи питання, чи якісь складні ситуації, які виникають, вони завжди мають вихід, вони завжди мають розв'язку. І саме про це ця книжка, про розв'язку якихось питань, про настрій, про те, що поруч завжди є до кого звернутися. І ці дівчатка, які в книжці, про яких написано в чаті для дівчат, і ці дівчатка, які писали, назву так авторок дівчатками, хоча це вже більшість з них давно не дівчатка, вони вже багато з них є мамами, я взагалі вже є й бабусею. І ця компанія, яка зібралася в чаті для дівчат, є надзвичайно приємною на усіх рівнях, і на рівні персонажів, і на рівні авторів. І я сподіваюся, що тим читачам, які відчують, відчують ці життєві ситуації, літературні чи автобіографічні, як у більшості з нас, що вони здобудуть собі таким чином іще нових друзів. От як я, перебуваючи в колі своїх співавторок, я відчула, що це таке рідне дуже коло, і наші життєві позиції дуже споріднені. І щодо життєвих позицій, то «Чат для дівчат» – це така дуже добра і затишна книжка, яка сприяє позитиву в житті, позитиву в житті отут всередині, який би відчувався, і тому позитиву життєвому, який ми хочемо дарувати навколишнім, довколишньому і довколишнім, тому що поруч з нами і тим, хто поруч з нами. Моя історія називається «Як Груфало», і, напевно, ви вже здогадалися, що вона, а можливо, вже хтось із вас навіть прочитав, що вона про прищі на носі. От таку от шкоду, яку приносить нам природа, яку в підлітковому віці несуть усім гормони, гормональні зміни.
І я хотіла цією історією розповісти про те, не так розповісти, як настроєво показати, що якщо ти легко ставишся до ситуації, знаходиш собі сили до самоіронії, до такого ненав'язливого самоаналізу, а підліткам дуже властиво, я пам'ятаю дуже себе в цьому віці, постійно в собі копатися, шукати недоліків, і часто не вистачає гумору ці недоліки, на ці недоліки подивитися позитивно або, знову ж таки, іронічно. І от я хотіла настроєм цього оповідання показати, що все все одно буде хорошо, <laughs> як би там не було. Чи хлопчика, якому подобається моя, який подобається моїй героїні, він подобається всьому класу, і вона розуміє, що навряд чи щось у них насправді вийде. І настрій, який, яким я хотіла поділитися, це такий невбива, невбиваний <laughs> нікуди, не, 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 неможливий для затирання оптимізм. Хоча я думаю, що насправді ви побачите там і значно глибші якісь моменти, не буду вас спойлити. І хочу дуже-дуже-дуже подякувати видавцям, подякувати Мар'яні Савці, яка взялася за видання цієї книжки. Надзвичайно моя велика вдячність і шана Оксані Лущевській, упорядниці, і Валі Вздульській, яка є і авторкою, і Оксана теж є авторкою, і які є редакторами цієї книжки, тому що вона у нашому просторі сьогодні є надзвичайною. Я сподіваюся, що це така перша ластівка, але вона аж ніяк не <laughs> єдина. І я дуже вірю в те, що будуть і далі такі книжки для дівчат, саме українських авторок, авторів, тому що в нас досить багато перекладної дівчачої літератури, але тієї, в якій би дівчатка бачила себе от в своєму просторі, в своєму оточенні, її дуже бракує, на моє відчуття. І взагалі дівчача тема – це моя тема, я дуже-дуже люблю читати книжки для дівчат, і тепер, як з'ясувалося, продовжую любити їх писати. Тому всім привіт, чудового вам, пречудового Львова, гарних вражень від зустрічей і що найкраще враження від книжки. І я буду надзвичайно вдячна і невимовно рада, <laughs> якщо ви напишете мені, знайдете мене у Фейсбуці, напишете мені е, листа із своїми враженнями про цю книжку і про мою героїню. Па-па!